Виконуємо номер тисяча двісті сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У легкоатлетичній секції тренуються тридцять два спортсмени. Причому дівчат серед них на чотири більше, ніж хлопців. Скільки дівчат і скільки хлопців тренується в цій секції? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай хлопців тренується х, а дівчат y. Нехай хлопців тренується х, а дівчат y. Разом хлопців і дівчат тренуються х плюс y, що за умовою дорівнює тридцять два. Маємо рівняння х додати y дорівнює тридцять два. Оскільки дівчат тренується на чотири більше, маємо друге рівняння. Y відняти х дорівнює чотири. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення х і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо Систему рівнянь. Перше рівняння х додати y дорівнює тридцять два, друге y відняти х дорівнює чотири. А тепер розв'яжемо цю систему. Поміняємо у першому, у першій системі доданки місцями. Будемо мати y додати х дорівнює тридцять два, а другий переписали y відняти х дорівнює чотири. Розв'язуємо методом додавання. Y додати y – це буде два ігрек, х додати мінус х буде нуль. І тридцять два додати чотири буде тридцять шість. Знаходимо y, тридцять шість поділимо на два, отримаємо вісімнадцять. Тепер підставимо замість y вісімнадцять у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х. Для цього тридцять два віднімемо вісімнадцять. Отримаємо чотирнадцять. Отже, хлопців тренується, ми позначали за х чотирнадцять, а дівчат ми позначали за y вісімнадцять. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки дівчат і скільки хлопців тренується, тому спочатку вісімнадцять, а потім чотирнадцять. Номер тисяча двісті сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка один із підручника Математика сім виконано.